Панна котта. Приготуємо неймовірний літній десерт, який ще й готується без духовки, а з ним впорається навіть дитина. Вам потрібно мінімум часу, мінімум інгредієнтів і не потрібно ніякого інвентарю. Першим ми заливаємо желатин холодною водою і ставимо його в холодильник. А в цей час вершки змішуємо з ванільним цукром або ванільною есенцією та цукром і нагріваємо до кипіння на плиті. Потім додаємо наш набухший желатин, це пройшло хвилин десять, щоб ви розуміли, довели до кипіння, желатин розчинився і сняли з вогню. Тепер розливаємо по формочках. Тут я думала, що в мене буде чотири десерти, але вистачило на три. Отже, і ставимо в холодильник. В мене охолоджувався десь три-чотири години. В цей час готуємо верхній прошарок з ягодами. Змішуємо крохмаль з холодною водою, розмішали, додали ягід та цукру. Ягоди я використовувала порічку, але можете брати будь-які ягоди, які ви навіть любите. Також смачно виходить з манго, маракуєю та будь-якими екзотичними фруктами. Додали все, перемішали і поставили на середній вогонь. Дуже добре перемішуємо. Нам потрібно, щоб наша маса стала такою густою. Але потрібно ретельно мішати, оскільки в нас є в масі крохмаль, який може пристанути до дна і зіпсувати нашу начинку, і в неї буде горілий смак. Нам це не потрібно. Ягоди я трошки тут придавила для того, щоб консистенція була більш однорідною, наші ягоди віддали якомога більше соку. Роблю все на середньому вогні, заварювання начинки зайняло десь три хвилинки. Коли вона закипіла і колір стає таким прозорим, ми розуміємо, що її можна знімати з вогню. Вона в нас така трохи густа, трохи охолодила її, але в мене тут не було часу на це, і я просто зверху залила на нашу панакоту ягідну начинку. І ставимо ще в холодильник десь на тридцять хвилин годину і смакуємо цей неймовірний десерт. Це дуже смачно, готуйте.